Ей, літачок, куди ти полетів? Ух ти! Нова кімната. Що тут є? Цікаво, треба подивитися. Підем, підем, підем. Ух ти! Як тут зверху цікаво. Ой, а це що? Ух ти, а це хто? Ти хто такий? Ей, не щирся на мене, зараз вдарю. Ой, як мені страшно. Ну, ти чого там? Ну, привіт. А як посміхнутися? Ой, і ти посміхаєшся. Так це ж я. Ой, а я злякався. Друзі, треба посміхатися. І тоді ви теж побачите усмішку у відповідь. Як все класно, як все здорово!